Доброго дня, шановні наші глядачі! Нещодавно відбулася сесія Золочівської міської ради і в нашій студії секретар міської ради Дмитро Колодка.
Добрий день, добрий день, шановні глядачі інформаційного порталу золочів крапка нет.
Пане Дмитре, от цікаво дізнатися, чи всі депутати були присутні на сесії міської ради, тому що двадцять п'ятого жовтня вибори до місцевих рад. І теперішнім депутатам час робити підсумки своєї роботи, адже всі депутати йшли на вибори зі своєю програмою, і що зроблено, що не зроблено, що потрібно було ще зробити, чи звітують вони виборцям про свої, свою роботу.
Дякую за запитання. Е, ну, справді, е, остання сесія було більше депутатів, ніж завжди. Як правило, нагадаю, у нас тридцять шість депутатів, загальна кількість приходить на сесію, ну, двадцять два двадцять чотири. Е, цього разу було двадцять шість депутатів. Мабуть, справді, діло йде до виборів, і вони розуміють, що треба, ну, робити хоча б якусь видимість, що вони активно працюють. Хоча це не складно подивитися, прослідкувати, як депутати ходили на протязі останніх чотирьох з половиною років, адже я, за моєю ініціативою, ця інформація постійно оновлюється на офіційному сайті Золочівської міської ради. Я колись мав таку навіть традицію подавати в місцеві ЗМІ цю інформацію. Ну, зараз вони щось відмовляються таке писати, кажуть, що це не дуже цікаво для людей. Хоча я абсолютно проти того, треба показувати відсоток відвідуваності депутатів. Це основна його робота. Для чого ти йшов депутат, якщо ти не ходиш на комісії і не ходиш на сесії?
Якщо вони...
Це ж твоя робота. От.
А потім вони знов будуть балотуватися з тою самою програмою, тому що не, нічого не зроблено.
Так, тобто людина повинна бути поінформована, а якщо людина поінформована, виборець, значить він озброєний. І він знає, чи варто за цього депутата голосувати, чи не варто. Ви згадали про е, програму. Ну, скажімо відверто, не всі політичні сили йшли з програмою. Це не важко е, згадати просто, що робилося п'ять років назад. Не всі політичні сили йшли з програмою. Дехто йшли, так би мовити, з накатаним якимсь там попереднім досвідом чи, чи щось таке інакше.
Угу.
Так, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке я представляю, йшло з програмою, і ми чітко стараємося робити ті кроки і дотримуватися цієї програми.
Дотримую.
Скажу, що ми фактично єдині п'ять разів проводили звіти. Так, останній час не, не, не робили звіти, бо трохи було дуже складні ситуації в державі і якби було трохи не до звітів. Але зараз я думаю, що на початку осені ми обов'язково зробимо великий звіт. Тобто ми покажемо програму, за яку, за яку, мабуть, ви нас вибирали, і по кожному пункту дамо звіт, що ми зробили по ньому. Нагадаю, що наша фракція найбільша, отже, наші голоса, мабуть, щось та й варті в міській раді.
Угу. А які питання вирішувалися на останній сесії?
Дякую за запитання. Ну, сесія Я би виділив кілька запитань, які, можливо, є цікаві для глядачів. Першим питанням ми виділили ще по сто тисяч на купівлю штучних покриттів на спортивні майданчики. Адже ви бачите, по місту Золочеві зараз збудовано три спортивні майданчики. Маю честь сказати, що проєкт робив я особисто, адже я по своїй вищій освіті інженер-будівельник.
Угу.
По, по, по моєму проєкту зроблені ті майданчики, але вони ще не довершені, бо бракувало грошей встановити е, штучне покриття. Зараз буде закуплене штучне покриття, і я думаю, ну, вересень, може початок жовтня буде е, зроблено.
Вже фінансування є.
Так, ми вже профінансували, тепер тільки залишилося закупити і встановити це покриття. До слова скажу, що зараз міська рада також на тій сесії виділила певну суму грошей для прийняття участі в конкурсі, який оголосила обласна рада на будівництво ще такого четвертого майданчика. Ми хочемо на масиві так звані ентузіасти біля Богдана, вулиця Богдана Хмельницького, біля «Спорт для всіх» збудувати ще один спортивний майданчик.
Угу.
Адже там густо заселений мікрорайон, а спортивного, повноцінного спортивного майданчика немає. Тобто там є площинні тренажери, а майданчика, щоб поганяти бальона, як то кажуть, немає місця. Ще, щоб я виділив на цій сесії, ми проголосували одностайно за виділення чотириста тисяч гривень міському комунальному підприємству «Золочівводоканал» для того, щоб не піднімати тарифи, тобто покриття різниці в тарифах. Ви розумієте, що ціни всюди збільшуються, а електроенергія кожного місяця збільшується. І та ціна, яка зараз є на воду і водовідведення, не відповідає реальним потребам водоканалу.
Водоканал не буде підвищувати для населення.
Водоканал для населення, не, бо, тобто є два виходи варіанти. Перше, підняти до економічно обґрунтовано, і тоді народ платить те, що їм запропонували. Є другий варіант – не міняти тариф, але різницю між економічно обґрунтованим і тим існуючим тарифом покриває місцева рада. В даному випадку ми вже того року другий раз, а можна навіть третій раз, третій раз, здається, вже даємо гроші на те, щоб от покрити ту різницю в тарифах на воду і водовідведення. І е, третє, що б я хотів виділити на цій сесії, е, маємо таку велику приємність. О, ну, мабуть, не секрет, всі знають, що я курую питання дитячих садочків по місту Золочеву.
Угу.
Ми нарешті доробили, бо то ще починалося за попередньої каденції будівництво ще одної групи в дитячому дошкільному закладі номер три «Сонечко». І цього року ми з приємністю на перше вересня відкриваємо ще одну четверту групу в цьому садочку. А це фактично додатково, ну, приблизно двадцять-двадцять п'ять дітей, тобто двадцять-двадцять п'ять сімей будуть, ну, тішитись тим, що їхні діти попали в дитячий навчальний заклад.
Угу.
Ну, от таке приблизно.
Дякую. Ну і тоді ще, користуючись нагодою, ще хочемо запитатися, які роботи будуть проводитися до Нового року по місту Золочеву? Чи буде виконана робо- дорога тут біля костелу?
Угу, угу, угу. Зрозуміло. Ну, е, е, в цьому році, як ніколи, дуже багато грошей дав Київ. Не знаю, з чим пов'язано це, кожен хай робить собі висновки, чи це пов'язано з вибором, чи це, чи то ми так добре працюємо, я не можу вам сказати, але дуже багато грошей виділили, тобто субвенції з Києва прийшло. Е, так, ну то, що ви називаєте дорога, це є бульвар Григорія Сковороди.
Так.
Ми хочемо в цьому році закінчити, адже це другий пусковий комплекс. Нагадаю глядачам, що як ми тільки прийшли в міську раду, це було дванадцятого листопада дві тисячі десятого року, залишалося менше року до двохсот років до Маркіяна Шашкевича, і тоді була ініціатива така наша, щоб до його двохсотріччя, враховуючи те, що у нас є центральна вулиця Маркіяна Шашкевича, враховуючи те, що у нас є перший в Україні поставлений пам'ятник Маркіяну Шашкевичу, і те, що він є наш земляк, ми хотіли залучити кошти з Києва не тільки на площу, ми хотіли залучити на, на весь центр.
Ще на площу, так?
Тоді був зроблений е, відомим архітектором Михайлом Мироновичем Федиком проект, і він був настільки об'ємний, що його поділили на три куски, так звані пускові комплекси. Перший пусковий комплекс – це була вулиця Шашкевича, яку вже зробили. Другий пусковий комплекс – це ото, що ви говорите, зараз треба закінчити бульвар Григорія Сковороди біля костела до кінотеатру. А третій пусковий комплекс, ну, мабуть, то вже буде в наступному році, якщо все буде добре. Це якраз Вічова площа, яка має реконструюватися.
Угу.
Київ дав гроші не тільки на, ну, принаймні на папері дав. Я ще не можу сказати, ще, знаєте, є ще є момент такий, що вони дають на папері, а друге діло, коли воно вже фактично попадає е, через казначейство на рахунки.
Угу. Ще не прийшли.
Е, на м, реконструкцію сміттєзвалища, здається, якщо не помиляюсь, п'ять мільйонів дав. Е, на каналізування мікро, мікрорайону Заріччя, на каналізування мікрорайону Панаса Мирного Софії Кобилянської, на перехрестя біля першої школи. Там маємо зробити кільце, адже там, якщо ну, хто водій, то знає, там трошки проблематичне перехрестя, там сходиться фактично п'ять доріг докупи, і ну, проблематично виїхати. Дехто навіть, будучи досвідченим водієм, не знає, хто має перший виїжджати. У всьому світі такі речі вирішуються дуже просто. Робиться кільце. Кільце є центральне, ну, головне, і всі заїжджають на кільце. Тому і тут вирішили в такому плані е, зробити кільце. Але щоб то зробити, потрібно гроші. Е, на, на, на цей об'єкт є кошти. Може, я щось ще забув. Ну, дав би Бог, щоб ми освоїли ті кошти до кінця року.
А напроти першої школи будується будинок. Що ви знаєте про це?
Навпроти першої школи. Ага, зрозумів, з центрального фасаду. Так.
Так.
Там будується будинок, будує його Золочівбуд.
Це буде адміністративна будівля, я в свій час мав можливість познайомитися з документами. Це фактично не будова, це відбудова. Бо там будинок був.
Там було колись?
Він був будинок, тільки ще за Другої світової війни він був зруйнований, є фотоматеріали, як він виглядав тоді до руйнації. І це фактично є від, відновлення цього будинку.
А, це не буде сучасне якесь таке?
То не буде сучасним, воно вписується в ансамбль цього будинку, бо, бо цей будинок, бачите, він має, е, його фасад, головний фасад має архітектурну цінність, його не можна знищувати, його не можна переробляти.
Ага, цього старого будинку. Так.
Очевидно, що цей будинок буде, ну так, він буде сучасний, але він буде вписуватися в цей ансамбль е, оцих будівель.
Угу.
Е, як я вже сказав, це буде адміністративний будинок, і ми дуже будемо, ну, якщо ми будемо депутатами, коли його збудують, тобто на наступну каденцію, е, будемо не то, що просити, а фактично вимагати, щоб е, е, пенсійний фонд і, е, може, ще одна організація, яка у нас, і юстиція, перепрошую, правильно, які знаходяться в нашому комунальному готелі «Україна», щоб вони переселилися туди.
Угу. Угу.
Зрозуміло чому. Перше, це буде пристосована будівля. Очевидно, мабуть, там будуть пандуси, понижені сходи, щоб люди перестарілі та могли туди спокійно, зручно зайти і зробити свої справи.
Для інвалідів.
А там же в готелі, хто ходив, бачите, там такі сходинки, там і молода людина запехається, поки на четвертий поверх підніметься.
Так.
Другий момент, у нас є проблема з комунальним, наголошую, на комунальним, це наш громадський готель, що в зв'язку з тим, що вони забрали частину приміщень, ну, мало залишилося номерів. І от приїжджає неоплан з туристами, і вони кажуть, ви нас можете всіх поселити, там їх там сорок сім чи скільки чоловік, так, в тому неоплані. А ми не можемо всіх поселити одночасно. Ми кажуть, нам так не підходить, нам половину не треба, нам або всіх, або нікого.
Угу. Це буде, значить, державний готель далі.
Фактично ми втрачаємо клієнтів. Та він є не державний, він комунальний, тобто міський. Він є міський, комун...
Комунальний, так.
він є міський комунальний готель, і ми хочемо, щоб е, ці служби залишилися в Золочеві, але перейшли в пристосоване нове приміщення, а наш готель став функціонувати повноцінно.
Ну, повноцінний
Бо фактично у нас є кілька приватних готелів, але вони знову ж таки невеличкі є. А цей був би, якби його відновити повністю на, на всю потужність, він був би дуже потужний готель, який би міг би заробляти чималі гроші для міста.
місто. Дякуємо за інформацію.
Прошу.